Ви любите йогурт? Наука каже, що це може допомогти вам жити довше. Йогурт – давній ритуал, сучасний захист. Розуміння зв'язку між кишечником і довголіттям. З дитинства я пам'ятаю, як мама щоранку наполягала на тасоці йогурту. Тоді це здавалося просто здоровою звичкою, способом почати день з чогось легкого та поживного. Тепер, коли я більше розуміюся на наукових дослідженнях і розумію, наскільки складною і важливою є наша мікрофлора, я бачу це не просто здоровим сніданком, а, можливо, потужним інструментом для підтримки здоров'я і навіть продовження життя. Нещодавні дослідження, які підтверджують зв'язок між регулярним споживанням йогурту та зниженням ризику колоректального раку, лише зміцнили мою віру в достовірність цього стародавнього ритуалу. Кишечник – це центр здоров'я і довголіття. Ми всі чули про важливість здорового харчування, але часто не замислюємося про те, наскільки важливу роль відіграє кишечник у підтримці загального здоров'я. Кишечник – це не просто місце, де перетравлюється їжа. Це складна екосистема, населена трильйонами мікроорганізмів, які утворюють нашу мікрофлору. Ця мікрофлора відіграє ключову роль в імунітеті, обміні речовин, настрої і навіть захисті від різних захворювань. Колись люди, які жили в гармонії з природою, інтуїтивно знали важливість ферментованих продуктів, таких як йогурт, квашена капуста та кімчі. Ці продукти містять пробіотичні культури, які допомагають підтримувати баланс мікрофлори кишечника. У сучасному світі з його обробленими харчовими продуктами та антибіотиками часто страждає мікрофлора, що призводить до різних проблем зі здоров'ям. Зв'язок між йогуртом і зниженням ризику колоректального раку, що говорять дослідження. Нещодавнє велике дослідження за участю понад сто тридцять дві тисячі дорослих надало переконливі докази зв'язку між регулярним споживанням йогурту та зниженням ризику колоректального раку. Результати показали, що люди, які вживали дві або більше порцій йогурту на тиждень, мали на двадцять відсотків менший ризик розвитку певного підтипу колоректального раку. Ефект був особливо помітний у людей, в раціоні яких переважали пухлини, що містять біфідобактерії, корисний пробіотичний штам, який зазвичай міститься в йогурті. Чому це так важливо? Біфідобактерії відіграють ключову роль у підтримці здоров'я кишечника. Вони допомагають зміцнити слизову оболонку кишечника, боротися із запаленнями, витісняти шкідливі бактерії та виробляти коротколанцюгові жирні кислоти, необхідні для нормальної роботи імунної та метаболічної системи.
Коли кишковий бар'єр ослаблений, шкідливі мікроби можуть проникнути в кров, викликаючи окислювальний стрес і збільшуючи ризик утворення пухлин. Мій особистий досвід і спостереження. Я не лікар і не дієтолог, але як людина, яка свідомо підходить до свого здоров'я, можу поділитися своїми спостереженнями. Я регулярно їм йогурт протягом багатьох років і справді відчуваю різницю. Моє травлення покращилося, здуття живота зменшилося, я почуваюся бадьоріше. Звичайно, я не можу сказати, що йогурт – це панацея від усіх хвороб, але я переконана, що це важлива складова здорового способу життя. Я завжди намагаюся вибирати натуральний йогурт без додавання цукру та штучних ароматизаторів. Мені подобається додавати в нього насіння чіа, ягоди, горіхи та трохи граноли. Це не тільки смачно, але й корисно. Насіння чіа багате клітковиною та омега три жирними кислотами, ягоди багаті антиоксидантами, а горіхи багаті корисними жирами та білком. Як отримати максимальну користь від звички вживати йогурт, мої рекомендації. Щоб справді отримати потенційну користь від йогурту, важливо дотримуватися кількох простих правил. Вибирайте натуральний йогурт без додавання цукру. Надлишок цукру може порушити баланс мікрофлори кишечника і звести нанівець всі корисні властивості йогурту. Шукайте етикетки з написом «Живі та активні культури». Це гарантує, що йогурт містить корисні пробіотичні бактерії. Зверніть особливу увагу на наявність біфідобактерій і лактобактерій. Поєднуйте йогурт з продуктами, багатими клітковиною. Клітковина служить живильним середовищем для корисних бактерій, допомагаючи їм розмножуватися і виконувати свою роботу. Чудовими джерелами клітковини є овес, льон, ягоди, фрукти та овочі. Розглянемо пребіотики. Пребіотики – це нерозчинні харчові волокна, які служать їжею для пробіотиків. Вони допомагають корисним бактеріям розмножуватися і підтримувати їх активність. Пребіотики містяться в цибулі, часнику, бананах і артишоках. Не забувайте про регулярність. Постійність є ключем до підтримки здорового мікробіому. Намагайтеся їсти йогурт щодня або хоча б кілька разів на тиждень. Слухайте своє тіло. Кожна людина унікальна, і те, що підходить одному, може не підходити іншому. Зверніть увагу на те, як ваш організм реагує на йогурт, і відповідно відкоригуйте свій раціон. Йогурт є частиною цілісного підходу до здоров'я. Важливо розуміти, що йогурт – це не чарівна таблетка. Це має бути частиною цілісного підходу до здоров'я, який включає збалансоване харчування, регулярні фізичні вправи, достатній сон і управління стресом. Висновок – інвестиції в майбутнє.
У сучасному світі, де ми постійно піддаємося впливу різних факторів, які негативно впливають на наше здоров'я, важливо робити все можливе для підтримки балансу мікрофлори кишечника. Регулярне вживання натурального йогурту в поєднанні зі здоровим способом життя може стати потужним засобом захисту від хвороб і продовження життя. Пам'ятайте, що турбота про здоров'я кишечника – це інвестиція у ваше майбутнє. Не нехтуйте цим важливим аспектом свого життя. Почніть з малого, додайте миску йогурту до свого щоденного раціону, і ви побачите, як ваше тіло віддячить вам за це. Як людина, яка завжди прагне до знань і досконалості, я сподіваюся, що ця стаття надихне вас піклуватися про своє здоров'я та допоможе зробити усвідомлений вибір у напрямку здорового способу життя.